Жіночі дощовики Up to Fashion від Aldi лише двісті дев'яносто дев'ять гривень за ось такий дощовик, а її буде аж дев'ять штук, і ціна лоту дві тисячі шістсот дев'яносто гривень. Як ви зрозуміли, він уже в-, іде в Onesize, тобто один універсальний розмір, водонепроникні абсолютно. Іде такий вільний фасон, як ви бачите, ось так всюди є затяжечки, так, є манжетик, класний, така класна принтація. Це дуже універсальний варіант, кишеньки і ось такий мішечок. Також на затяжечках. Все дуже класно, він, бачите, відстібається. Капюшон показую. двісті дев'яносто дев'ять гривень за такий класний варіант, ще може бути в такому кольорі. Ось, наприклад, для подорожей. Піти в ліс по гриби, да, щоб не з зонтом бути, дуже зручно, вільні руки у вас будуть. Може бути ще ось такий варіант. Для щоденного використання, для туристів, ну, класний варіант. Може бути в пакуванні, може бути без пакування. Нагадую, Onesize, двісті дев'яносто дев'ять гривень за ось таку прекрасну одиничку. Зараз сезонний товар, тому звертайтесь до наших менеджерів, знизу всі контакти.